Всі, хто вперше в наших стінах Києво-Могилянська академія, вітає вас. Хто у нас давно на наших конференціях, на наших заходах, імпрезах Києво-Могилянської академії, ще раз щирі вітання. Шановні друзі, шановні колеги, ми проводимо конференцію. Дійсно, величезна подяка за те, що ви доїхали сьогодні сюди. І ми проводимо конференцію в такі непрості часи. Вчора ми вшановували пам'ять героїв Крут. Сьогодні рівно 2 місяці, як був розігнаний кривавий розгін Майдану. І я пропоную вшанувати героїв України, які загинули за Україну, хвилиною мовчання. Прошу сідати, дякую. Наша конференція розпочиналася 17 років тому з невеличкого семінару. Спочатку на півдня, потім на один день, потім на кілька днів. Зараз це вже потужна наукова імпреза, яка здобула авторитет в професійних колах в Україні і за кордоном. Ми будемо працювати з вами 3 дні і будемо говорити про різні проблеми, пов'язані з науковими комунікаціями в електронну епоху, в цифрову епоху. До нас завтра приєднаються провайдери, видавці, які нам запропонують свої нові ресурси і засоби щодо управління дослідницькими проектами. До нас приєднаються видавці, до нас будуть приєднуватися науковці на різні наші імпрези впродовж конференції. Програма у кожного у вас в папці. Ви звернули увагу, що до нашої конференції співорганізаторів долучились кілька організацій, і ми раді вітати серед співорганізаторів наших і давніх друзів, Українську бібліотечну асоціацію, Державну академію керівних кадрів культури і мистецтв. Нині серед наших співорганізаторів ще нова заснована громадська організація Українське фулбрайтівське коло. І для випускників всіх програм обмінів, не тільки фулбрайтівських, я запрошую приєднуватись до цієї новоствореної організації і від імені цієї громадської організації буду вітати вас на розбудову громадянського суспільства. Основним нашим співорганізатором є проєкт або консорціум «Електронна бібліотека України» Елібукр, як ми на нього кажемо, так як зареєстрована ця організація. І я маю честь зачитати привітання від президента Києво-Могилянської фундації в Америці, голови наглядової ради консорціуму або проєкту «Електронна бібліотека України» пані Марти Фаріон до учасників конференції.
Дорогі учасники консорціуму «Елібукр», дорогі учасники конференції, щирі вітання з Чикаго від імені Києво-Могилянської фундації в Америці та всіх українців діаспори. Розумію, що у ці дні і тижні вся ваша увага прикута, а енергія і часто всі сили віддані в той чи інший спосіб на те, щоб Україна змінилася, стала дійсно демократичною і чесною. Видавалося б, що в ці дні недоречно чи важко думати про якісь інші речі. Але я глибоко вдячна всім організаторам конференції, що не відмінили цю важливу наукову імпрезу, а всім учасникам, що змогли сюди прибути. Слід думати про майбутнє. Воно багато в чому залежить від вас, науковців, бібліотекарів, від видавців, від пошуку шляхів наукової комунікації, які сприятимуть інтеграції української науки до світової. Раніше чи пізніше Україна потребуватиме наших з вами професійних знань і вмінь. Також абсолютно впевнена, що ця конференція примножить вітчизняну науку і практику в царині бібліотечно-інформаційних наук, видавничих проєктів, управління дослідженнями. Особливі вітання учасникам конференції, які представляють консорціум «Елібукр». Розпочавшись у 2008 році з трьох українських університетів, наш проєкт нині об'єднує 27 потужних провідних університетів України, які спільно розбудовують цифрове майбутнє. До нас в 2013 році приєдналося 5 нових партнерів, які дехто з них тут присутній. Щирі вітання, ми будемо говорити про наш проєкт впродовж конференції. Зичу всім успіхів, натхнення, нових знань та знайомств. З повагою, Марта Фаріон. Ми дякуємо пані Марті, пошлемо їй сьогодні наші відео і наші фотографії, наші враження. Я хочу сказати, що проєкт «Елібукр» цього року долучився до двох важливих ще підпроєктів. Основні наші проєкти тестування цифрових ресурсів, електронних ресурсів відбувалися. Наш консорціум зріс. Ми запрошуємо і новоприбулих, і всіх, хто хоче долучитися до нашого консорціуму, це зробити. Проєкт «Елібукр» в 2013 році долучився до проєкту, вірніше, до розповсюдження комп'ютерної техніки серед учасників проєкту. 5 інституцій проєкту отримали, правда, вживану, але в гарній якості комп'ютерну техніку для своїх потреб. Ще якийсь запас такої техніки у нас є, ми запрошуємо учасників, якщо хочете, отримати цю техніку. І другий підпроєкт – це участь наших бібліотекарів, троє з яких представляли наш консорціум «Елібукр» в проєкті «Відкритий світ», за яким 5 бібліотекарів України минулого року мали можливість двотижневого чи десятиденного стажування у бібліотеках Сполучених Штатів Америки. І пані Світлана Чуканова, яка тут присутня з Могилянської бібліотеки, буде мати можливість розказати трошки про цей проєкт завтра впродовж конференції. Тож всі університетські бібліотеки, всі академічні бібліотеки, які є членами консорціуму «Любукр», вітаю і нагадую, що в нас сьогодні щорічні збори в кінці нашого сьогоднішнього дня. Всі, хто хоче долучитися до проєкту, зробіть це. Це легко, просто і мати багато користей.